Доброго ранку, розумні хлопчики, дівчата! Рада я вас всіх вітати і заняття розпочати. Сьогодні разом з нашими котиками ми знову вирушаємо в подорож до країни математики. Будемо порівнювати групи предметів за допомогою понять більше, менше, стільки ж. Перша зупинка біля річки. Кого ж ми там побачили? Так, рибок. А скільки всього рибок в річці? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 рибок в річці. А вони однакові? Ні, вони різні. Скільки великих рибок? 2. А маленьких? 3. Наскільки маленьких рибок більше, ніж великих? Так, на одну. Тобто великих рибок менше на одну. Молодці, ви дуже гарно впорались, вирушаємо далі. Наша друга зупинка у лісі на галявині, де ростуть квіточки, а до них прилетіли яскраві метелики. Давайте порахуємо, скільки квіточок. Так, 5. А скільки метеликів? Правильно, 4. А чи кожному метелику вистачить по квіточці? Давайте перевіримо. Сідайте, метелики. Ви бачите? Квіточок більше, ніж метеликів. А наскільки? На одну квіточку. А щось прилетів ще один метелик. І метеликів стало стільки ж, скільки і квіточок. Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!